Чи було у вас таке, що замість того, щоб по-справжньому відчути, ви починаєте аналізувати? Посварилися з чоловіком чи дружиною і замість сумувати думаєте: це така людина, у всіх буває, треба підчитати, пошукати інформацію на цю тему. І йдете в інтернет. Наче берете ситуацію в руки, розкладаєте її на частини, підбираєте правильні терміни, пояснюєте собі правильними концепціями. Але при цьому уникаєте болю. Здається, ніби все знаєте, усе контролюєте, а насправді просто ховаєтесь від своїх почуттів. Я дуже добре це знаю, бо це моя історія, і вона ще триває. Довгий час я жила у броні, яку називають інтелектуалізацією. Що таке інтелектуалізація? Це захисний механізм. Він працює так. Замість того, щоб прожити сильне почуття, я починаю його пояснювати. Я ховаюсь у знання, у логіку, у правильні терміни. Карен Хорні ще на початку ХХ століття писала: невротик може уникати усвідомлення своїх проблем саме через інтелектуалізацію. Він ніби дивиться на себе збоку і каже: «О, цікаво, у мене зараз криза». І на цьому все. Фактично, це такий режим відсторонення, коли я йду у голову, щоб не торкатися серця. Ніби будую стіну із знань, аби не зустрітися з тим, що болить насправді. Моя психотерапевтка часто мені каже: «Твоє пояснення – це інтелектуалізація. А що ти відчуваєш?» І я завмираю. У мене ступор, бо відчути буває набагато страшніше, ніж пояснити. Я довго могла жити саме так. Тіло просило відпочинку, а я казала собі: це ж кортизол, психосоматика, реакція вегетативної нервової системи. І замість лягати спати, ще перемивала посуд або прасувала білизну до півночі. Коли хворіла, замість прийняти слабкість і попросити допомоги, я думала: організм дає збій, це просто фаза виснаження. І могла з температурою готувати борщ, бо ж хто як не я. Коли мене зачіпали несправедливі слова, замість дозволити собі образу чи сум, я думала: ну це ж проєкція, людина бачить у мене те, що не приймає в собі. І я залишалась ніби сильною. Але насправді носила непрожитий біль усередині, мовчки миючи посуд чи перекладаючи речі по місцям. Навіть коли подруга віддалилася, я не дала собі права сумніватися. Я пояснила: це життєвий цикл дружби, бувають кризи. А насправді хотілося просто поплакати.
І тут я впізнаю себе у словах Карен Хорні, бо вона казала, невротик часто тікає від болю саме в пояснення. Хто такий невротик? Це не божевільна людина. Це людина, яка постійно живе з внутрішньою тривогою, яка сумнівається, чи її люблять, чи вона достатньо хороша, чи вона має право на свої почуття. Я можу чесно сказати, я типовий невротик. Я такою сформувалася. Чому? Бо ще з дитинства мене вчили бути правильною, не плакати, не злитися, не показувати слабкість. Мене більше цінували за розум і успіхи, ніж за живі емоції. А ще культура, у якій я росла, сильна, витривала, мовчазна. Усе це робило мене людиною, яка вміє аналізувати, але не вміє відчувати. Я йшла у голову, у пояснення, у книжки, у чужі поради, у блогерів, у лекції. Бо там було безпечніше, ніж у моєму серці. І коли я сьогодні озираюся назад, то бачу, інтелектуалізація стала моїм способом виживати, стала моєю бронею, але водночас і моєю найбільшою пасткою. Чому інтелектуалізація – це пастка? Вона дає ілюзію сили. Наче я все розумію, наче я тримаю ситуацію під контролем. Але насправді ця сила холодна і порожня. Бо інтелектуалізація відрізає мене від власних почуттів, а без почуттів неможливо ні зцілитися, ні змінитися. Неможливо вилікувати те, що ти навіть не дозволяєш собі відчути. Це як мати аптечку вдома, знати всі назви ліків, навіть читати інструкції, але коли болить, не прийняти жодної пігулки. Дослідження у психотерапії підтверджують, люди, які постійно йдуть у пояснення, довше лишаються у терапії без прориву. Вони можуть годинами аналізувати свої дитячі травми, цитувати книги, називати захисні механізми, але уникають головного – контакту з власними емоціями. Вони все знають, але не дозволяють собі прожити. І тому залишаються спостерігачами свого життя замість того, щоб бути його учасниками. Мені дуже допомогла робота із професійною психологинею. Вона була першою, хто почав задавати мені питання: а що ти насправді почуваєш? Де це у твоєму тілі? У грудях, у животі, у горлі?
І це наче прожектор у темряві. Я починала відчувати там, де раніше одразу включався розум. Коли я вперше змогла сказати «мені боляче», «мені самотньо», «я злюся», в мене спадала частина броні. Ніби знімала важкий щит, який тиснув на плечі роками. З часом я вчилася зупинятися в моменті. Кожного разу, як рука тягнеться до телефону, щоб знайти відповідь на чергове насущне питання, я кажу собі «Стоп, зараз я знову аналізую. А що я насправді відчуваю?» Це непросто. Я не звикла дозволяти собі такі прості і водночас оголені слова. Але саме тоді я відчуваю справжній рух уперед. Бо відчувати страшніше, ніж пояснювати. Але тільки відчуваючи, я почала по-справжньому змінюватись. Ви подумаєте, так авторка блогу «Тиха сила» продовжує інтелектуалізувати своїми роботами, просто на іншому рівні. Так, я справді застосовую відшліфовані і відполіровані навички здібності інтелектуалізації у цій роботі на блозі. Я професорка інтелектуалізації. Але зараз є різниця. Я більше не тікаю від почуттів у знання. Я використовую знання як інструмент, щоб глибше розуміти себе і світ. Я дозволяю собі відчувати, а вже потім осмислювати. І це зовсім інший вимір. Бо коли серце і розум працюють разом, з'являється цілісність. Я вже не ховаюся за теоріями, а ділюся тим, що прожила. А тепер я хочу запросити тебе до маленької практики. Вона дуже проста. Її можна зробити прямо зараз, сидячи у своєму кріслі чи навіть на кухні з чашкою чаю. Заплющ очі, зроби один глибший вдих і спробуй помітити, що ти зараз відчуваєш. Може, твій розум уже побіг пояснювати, це просто стрес, це гормони, це втома. Але спробуй не пояснювати, а назвати почуття простим словом. Мені сумно, мені тривожно, мені радісно, мені страшно. Далі запитай себе, де це у моєму тілі? У грудях, у животі, у горлі, а може у плечах. Можливо, ти відчуваєш клубок, тиск, тепло чи холод. Залишся з цим на кілька секунд, не тікаючи у голову, а дозволяючи собі побути у серці.
Запиши або проговори вголос. Можливо, з'являться сльози, можливо, тиша. Це і є контакт з собою. А потім розплющ очі і зверни увагу, що змінилося у тобі від цього маленького контакту. Інтелектуалізація довгий час була моєю бронею. Вона допомагала мені не відчувати біль. Вона створювала ілюзію сили та контролю. Але жити лише в голові означає залишатися відрізаною від серця, а без серця немає ні близькості, ні справжньої радості, ні глибоких змін. Я досі вчуся знімати цю броню, дозволяти собі проживати почуття, а не лише пояснювати їх. І саме в цьому мій справжній рух уперед. Бо сила не тільки в знаннях, справжня сила у сміливості відчути. А тепер хочу запитати тебе, ти більше пояснюєш чи відчуваєш? Підпишись, щоб ми могли продовжити цю розмову, і напиши в коментарях, у якій сфері свого життя ти помічаєш інтелектуалізацію.